Якщо ви хочете, щоб ваші страви були ще смачніші і ви при цьому ставали ще молодіші, тоді це відео для вас. Секретний інгредієнт в кінці. Сьогодні зійшлись зорі, і ми нарешті приготували цей смачнющий бограч. Отже, ми знайшли у Жені Клопотенка рецептик і пішли збирати продукти. У кого що є, всі скинулись, і вийшла от така от краса. Як ви побачили, ми все порізали великими шматочками, в першу чергу кинули сало та додали м'ясо і смажили до рум'яної скоринки. Потім ми додаємо усі овочі, спочатку картопельку, а також цибульку і моркву для смаку. Потім червоний болгарський перець і багато томатів, ті, що бабуся передала з городу, а багато, бо можуть пропасти, а так не можна. Гострюща аджика від мами і багато спецій, спеціальна карпатська для бограчу, копчена паприка, гранат, сушені томати, перець, сіль. Заливаємо усе це водою, але не багато, він має бути густенький. І тепер залишаємо його готуватись, насолоджуємось ароматами та ковтаємо слюньку. Коли нарешті всі овочі та м'ясо зварилось, ми додаємо його чорне золото, інгредієнт, який підкреслює смак вашої страви, при цьому багато корисних властивостей, які дають можливість бути здоровим та при цьому молодіти. Декілька зубчиків чорного часнику, і ви станете шеф-поваром на вашій кухні. Ну все, ми поділились з вами секретом, тому не забудь підписатись. А ми йдемо насолоджуватись смачнющим бограчем. І якщо в наступному моєму відео ви побачите дитинку, то знайте, я омолодився. А це значить, часничок почав діяти.